Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І сьогодні ми подивимось легкий етюд пішаковий ендшпіль. Ми дивилися вже доволі складні етюди, я бачу, що деяким це важко все-таки. Давайте підемо трішечки, будемо міняти, будемо робити етюди, яким, в принципі, оцей етюд, знаючи, що тут є виграш, повинен вирішувати, ну, перший розряд сто відсотків, та й другий розряд, витративши досталь часу, повинен цей етюд вирішувати. І так, що ми бачимо? У білих зайві пішаки, але у чорних більш активний король. Йому трішечки не вистачає, щоб зробити нічию. Шанс білих лише в наштовханні пішака С. Все інше приводить до нічиї. Не скажу, що легкої, як можуть вам розповісти тренери-аматори, але все ж таки до нічиї. Давайте подивимось, які все ж таки будуть пастки для чорних після помилкового король бе сім. Після король бе сім чорні, звичайно, йдуть поїдати пішаків. Король це сім, король це чотири. Ну, король де сім взагалі несерйозне рішення. Після король де чотири чорний король з'їдає обох пішаків. Куди хитріше піти король де шість, тобто хоча б в цій позиції, якщо ви граєте партію, так, ви не знайшли раніше це п'ять, але хоча б в цій позиції подумати, може я якусь поставлю пастку, можливо я скористаюся тим, що суперник вже втратив мотивацію, може він думає, що нічия буде як завгодно, і на цьому його підловити. Я так робив багато разів і в класичні шахи, і з доволі серйозними <clears throat> шахістами. А, отож, король де шість, король де чотири, ну зрозуміло, єдине, е п'ять, король е чотири. Потрібно триматися пішака Е, щоб на король де сім з'їсти пішака е п'ять. Е три, спроба поставити у певний цугцванг, і король де п'ять, знову таки пастка. Тепер у чорних єдиний хід, який приводить до нічиї, це король же чотири, спроба атакувати пішаків ось тут ззаду. Тому що при король же шість легко виграють, чорні е шість, король е шість, і ми бачимо, що немає ходу король еф три, і партія закінчиться легкою перемогою. Напам'ятаю, що нав-, нагадаю, що навіть якби чорний король був на е вісім, і неважливо, чий хід, ця позиція теоретично виграна для всіх пішаків, окрім, окрім турових. А, ну а після король же чотири все ж таки нічия. На король де шість буде повторення король еф п'ять. При е шість чорний король з'їдає пішака. Ну, можна ще король е чотири, звичайно, похитрувати, але все ж таки чорні тримаються ось цієї нічийної стійки. І ми бачимо, що, звичайно, в цій позиції за білих, якщо, ну, е шість треба перевірити, бо буває так, що люди вже там королем якісь ходи забили. Хоча ні, тут це не має значення, хотів сказати, що, можливо, забили чорні хід король де сім, але, король е п'ять, але На е шість все рівно ж він неможливий, тому е- не підходить ця моя ідея, що ще вам дати якусь пораду. Ні, вона виявилася хибною, вибачте. А, ну, е шість з нічиєю. Тим не менш, хід король де шість набагато цікавіший для білих, аніж хід король де сім, після чого і так, і так нічия, на думку компа. Але при король де шість ми ставимо цікаву пастку. Тобто в цей момент чорним потрібно знайти єдиний хід. Так само цікаво е три. Я б грав ось е три в цій позиції, і при король де три намагався б вийти на такий самий варіант, який ми вже бачили, де за чорних суто єдиний хід король же чотири веде до нічиї. Ну а після це п'ять доволі легка перемога. це шість. Звільнюємо простір до, для прохідних Е, Е п'ять. Ну, на, вести пішака С чорні, по-перше, зовсім не встигають. І навіть якби не було цього пішака, ферзь Е три, ферзь С один, я вам розповідав. Заблокували пішака, все, почуваєте себе сто відсотків впевнено, колись ви його сто відсотків з'їсте. Ну, а при король С п'ять ось такий трюк Е чотири. Багато він зустрічається, принаймні в різних етюдах, коли ось такі здвоєні пішачки, вони нібито як так, як пила, теж такі зубці, зубці, і не дають підійти королю. Все. Якби не було пішака на С шість, то після король С шість чорний король би е, зміг би наздогнати цих пішаків. Ну, знов таки, якби при цьому на хід король С шість білі б мали хід король С вісім, вони б знов перемагали. Ну, бачите, друзі, а, ось так я раджу вирішувати задачі. Ви її вже вирішили, покрутили, ще пофантазуйте, а що якби так, а що якби так. Ви так отримаєте від завдання не там сто відсотків користі, а двісті, триста і так далі. Тобто, коли ви вирішуєте пазли в один хід, теж потрібно думати, ага, чому так сталося, які механізми задіяні. А якби не було того, не просто я вирішив, я вирішив, я вирішив, тут я не вирішив, тут я вирішив і так далі. Потрібно розуміти ці процеси. Тоді користь від такої праці буде максимальна. Ну і тут зрозуміло, що білі легко перемагають. І ще важливий хід, до речі, ферзь шість. Ну, для перемоги достатньо Е шість, але ферзь шість, зверніть увагу, який гарний хід. За, е, закрили доступ пішаку взагалі, король теж туди не підійде, і в білих буде два ферзі. Можливо, якщо у вас секунди, знати такий прийомчик, щоб встигнути реалізувати цю позицію, це дуже важливо. Не поспішати віддавати ферзя за пішака, бо одним ферзем не кожен може встигнути поставити мат за секунди онлайн. А ось заблокувати на автоматі, провести е, нового ферзя і потім вже забирати пішака і двома ферзями ставити мат. Тут це може бути набагато практичніше. Теж я постійно кажу, буває так, ой, не встиг там на, на три-чотири ходи заматувати, ай, не пощастило. А ви подумайте, чому не пощастило. Можливо, вам потрібно звернутися до азів, відшліфувати оці елементарні ваші проблеми. В мене вони також є. Матування ферзем та турою, наприклад. Я кажу за ваші умовні проблеми. Або мат двома слонами і так далі.
Тобто потрібно зрозуміти, що у вас не виходить, і навіть якщо це якісь ази, не просто «а, та, та мене відволікли». Відшліфувати цей е- моментик так, щоб в наступній партії ви сто відсотків встигли. В наступних партіях. Друзі, е, ну, цей етюд був доволі простий, але е, сама картинка дуже важлива. Знов ми бачимо, що цугцванг, так? Пішаки ось такі начебто здвоєні, начебто такі безпорадні, але вони не дають королю їх атакувати. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.